Продовження нашого служіння прочитаємо Слово Господнє, книга Чисел, п'ятнадцятий розділ з двадцять сьомого вірша. А якщо згрішить помилково одна душа, то вона принесе однорічну козу на жертву за гріх. І очистить священик ту душу, що помилила, що грішила помилково перед Господнім лицем, на очищення її буде прощено їй. Тубільцеві серед Ізраїлевих синів та приходькові, що мешкає тимчасово серед них. Закон один буде вам для того, хто зробить гріх помилково. А душа, що зробить зухвалою рукою, чи з тубільця, чи з приходька, він Господа зневажає, і буде винищена душа та спосеред народу її, бо він знехтував слово Господа і зламав його заповідь. Конче буде винищена душа та, гріх її на ній. І були Ізраїлеві сини в пустині, та й знайшли чоловіка, що збирає дрова суботнього дня, і привели його ті, хто знайшов його, як збирав дрова, до Мойсея і до Аарона та до всієї громади, і взяли його під сторожу, бо не було вирішено, щоб зробити йому. І сказав Господь до Мойсея: конче буде забитий цей чоловік, закидати його камінням всій громаді поза табором. І випроводила його вся громада поза табір, та й закидала його камінням, і він помер, як Господь наказав був Мойсеєві. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, та й скажи їм, нехай вони зроблять собі кутаси на краях своїх одеж, вони і їхнє покоління, і дадуть на кутаса поле блакитну нитку, і буде вона там за кутаса, і буде бачити його і пам'ятати всі Господні заповіді, і виконайте їх, і не будете оглядатися за серцем своїм та за очима своїми, за якими йдучи, ви зраджуєте. Щоб згадували ви та виконали всі мої заповіді, і будете святі для вашого Бога. Я Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб бути вашим Богом. Я Господь Бог ваш. Я чуть-чуть перед тим пропустив декілька віршів, там, що зазначається за помилковий гріх всієї громади Ізраїлевої. Якщо почитати п'ятнадцятий розділ книги чисел, другу половину, то ця друга половина складається, можна так сказати, такої трилогії. Тобто є три слова, три відрізка, і ці три відрізка говорять про наступне. Перший відрізок говорить про те, що робити, коли згрішить хтось з Ізраїля помилково, тоді він жертву приносить, йому буде прощено, має принести жертву і буде прощено. Якщо це зроблено не помилково, то його потрібно знищити. Такий от вирок від Господа.
Дивіться, як закон говорить. Якщо вчиниш помилково, буде прощено. Якщо це зухвало порушив, тобто явно порушив, свідомо, усвідомлював, смерть тобі. До речі, це місце про те, що ну, якби прощення достойне лише гріх помилковий, воно не раз звучить в Слові Божому. Наприклад, ми можемо прочитати закон про вбивцю, і там написано наступним чином. Якщо людина <clears throat> вб'є іншу людину, то її карає смертю. Смерть за смерть. Вбила людину, карається смертю. В випадку, якщо Господь підвів іншу людину під руку цієї людини, наприклад, там описується ситуація, якщо хтось замахнеться сокирою, злетить сокириться залізо і вб'є людину, ну, він не був ворогом йому вчора або позавчора, або третього дня, тобто вони не ворогували. І можна так сказати, що це випадкове вбивство, стався нещасний випадок, але він стався, вбивство сталося. В такому випадку цей чоловік має право на помилування. Ну, не зовсім на помилування. Йому потрібно було тікати в міста сховища і в місті сховища перебувати час до смерті первосвященика. Цей час визначав Бог. Хтось, можливо, після такого вчинку міг там роками знаходитися, тому що первосвященик, наприклад, молодий був, і він, можливо, ще прожив багато-багато років, він жив фактично лише в цьому місці сховища. А, можливо, він декілька днів провів в місці сховища і виходив, тому що так закон оголошував Господній. Ну, якщо він вбив зухвало, і це було доведено, то навіть коли він прибігав в місто сховища, місто сховища мало вернути його, месникові за кров, описується чоловіка, який мав встановити справедливість в Ізраїлі, <clears throat> вбити цю людину. За що вбити? За те, що він допустив вбивство. В цьому місці в числах повторюється ця сама думка. Якщо людина робить помилковий гріх, прощається. Якщо зухвало робить, не прощається. І я розумію так, якщо прямо попробувати сьогодні отак от на наш час перевести це, то в нас законне питання виникло. Скільки ж я чиню гріхів зухвало? Я скоріше можу нагадати випадки, коли я зухвало грішу, тобто свідомо грішу, чим випадки, коли я несвідомо грішу. Тому що якщо я несвідомо грішу, скоріше всього, я просто їх не зауважую. І, можливо, наприклад, провести простий приклад. Можливо, я колись десь сказав різкувато або грубувато і цього не зауважив. Якщо я цього не зауважив, <clears throat> то я, можливо, і не порахую собі цього за гріха, і, можливо, навіть не побачу цього. Скоріш за все, і частіше всього, я зауважую саме вчинки, справи, слова, коли я усвідомлюю гріх, коли я його роблю. По Старому Завіту, якщо ми зараз читаємо, зокрема, книгу чисел, ми розуміємо, що такий гріх мій може бути прощений чи не може бути прощений? Не може бути прощений. Згрішив, висновок один. Який? Смерть.
І далі, дивіться, Слово Боже продовжує цю думку і розказує про одну подію, яка сталася в Ізраїлі. Якби можна так сказати, в розвитку цього події Слово Боже ще більш наголошує. Вийшла в Ізраїлі ситуація така, <clears throat> вони були на пустині, і один чоловік суботнього дня пішов брати дрова, шукати і збирати дрова. Він не пішов чинити вбивство. Він не пішов красти і грабувати. Він не пішов перелюб чинити. Він вийшов в суботу і пішов збирати дрова. Можливо, він хотів зігрітися, можливо, він їсти хотів приготувати собі. Він пішов рубати дрова і шукати дрова. І в цей час, коли він шукає дрова, народ дивиться, і він роботою займається. І в них виникає питання, що з ним робити? Вони його беруть, а далі приводять його до Мойсея, до Аарона і кажуть, як це порахувати? Він порушив суботу? Не порушив. Мойсей і Аарон, вони задають питання Богові. Звертаються, я так розумію, в молитві до Господа, і Господь їм явно дає відповідь. Цього чоловіка ви всі виведіть за табір і закидайте його камінням. Всі, смерть йому. Він конче буде вбитий. Знов повторю думку. В цей час, в суботу, цей чоловік не вбивав, не грабував, не чинив перелюбу, не свідчив ложнього на ближнього свого, не зневажив батька і матір, він пішов дрова збирати. Ну, вирок такий, він в суботу порушив. Інколи, коли ми роздумуємо над Новим Завітом, нам деколи дивно сприймається такий момент, як євреї в цей момент відносилися до суботи. Чому вони так от до суботи? Чому там в синагозі до Христа повстали люди і от возмутили, що він навіть хромого там зцілив, або руку чоловіку зцілив, в нього суха рука була. Вони, я розумію так, вникаючи в попередні ці історії закону, для них субота дійсно ставала певною такою спокусою. Вони дійсно задавали собі питання. В цей день, наскільки цю суботу можна порушити? Навіть згадуючи цю історію, в них законне було питання. Якщо все-таки я порушу, а раптом Бог розгнівається і накаже мене як цього чоловіка тоді за дрова. І я думаю так, що хоча це переросло в них в певну таку обрядовість і форму, за якою вони вже не бачили духа закону і не розуміли буквально, що Господь їм повелів, ну нам можна зрозуміти їхню поведінку в певній мірі. Тобто вони буквально могли сприймати так, порушуєш суботу, і ти будеш наказаний, причому наказаний ти можеш бути смертю. Я колись чув таку історію, розказував брат на одній проповіді про важливість відвідування зібрання в неділю зранку, і як аргумент він навів наступну історію, що в одній місцевості <clears throat> одні молоді люди вирішили так, що в неділю вони не підуть на зібрання, і коли вони не пішли на зібрання, їм прийшло на думку Піти на річку чи на озеро, я вже не пам'ятаю, який там водойом був. Ну, от поїхали під час богослуження, під час зібрання, вони поїхали туди, і один з них загинув. Він буквально потонув. І далі, ну, якби висновок цієї всієї історії, що і для цих, хто був поруч з ним, для друзів їхніх, для церкви помісної, ну це якби висновок такий напрошувався. От тому, що ви поїхали туди, ви провели там час на озері, замість того, щоб бути на богослуженні, і фактично це привело вас до смерті. Ну так розсуждали багато хто. І, можливо, я допускаю думку, в розсудженнях людей, можливо, навіть в розсудженні церкви була певна істина. Хоча ми не можемо стверджувати сто відсотків, що Бог цього хлопця покарав саме за це. сто відсотків ми не можемо стверджувати. Ми можемо допускати лише так думки, що, можливо, певний взаємозв'язок є. Можливо, він так от нехтував Божою волею, нехтував служінням, і, можливо, це привело його до загибелі. Ну чому ми не можемо сказати сто відсотків так? Чому ми не можемо сказати, що це сто відсотків він загинув за це? Ну тому що так прямо не сказано Богом. Ну якщо уявити ситуацію собі так, що в цей день, можливо, от явився ангел Господній, і для помісної церкви буквально було звіщено, так і є від Бога. Тобто Господь сам вирок дав зрозуміти, що ця людина загинула, тому що порушила неділю. У мене до вас або до себе виникає питання. Уявіть собі, якщо я твердо переконав себе від Господа, що такий от порядок діє, пропускаєш зібрання, і Бог напряму відкриває, не просто через слово, не через наші розсудження, а прямо так от об'явив, пропускаєш неділю зібрання, кінець цього смерть тобі. І це прямо устами Господніми було би звіщено. Я думаю, що в такій ситуації нас би, можливо, це теж спонукало як євреїв того часу до того, що суботу потрібно по-особливому пильнувати, шанувати, тому що, ну як, загинемо. І тут, якщо б у нас був такий, ну, певна така закономірність в житті, ми теж би до цього схилялися. Більше того, при кожній ситуації, коли цей взаємозв'язок би ми відслідковували в своєму житті, що за то або за то Бог може наказати, це знов би приводило нас до того, що спонукало би нас цього остерігатися, по максимуму остерігатися, тому що ми розуміли, за цим йде смерть. Третє слово, яке звіщається в цьому місці, говорить наступне. На краю одежі своєї ти вплетеш голубу нитку, блакитну нитку, і будеш на неї дивитися. Для чого ти будеш дивитися? Щоб кожен день, коли ти будеш вдягати свій одяг, кожен день ти бачив цю блакитну нитку в своєму одязі, і кожен раз, коли очі твої будуть бачити блакитну нитку, щоб ти пам'ятав. А що пам'ятав? Виконуй заповіді, будь святий, тому що Господь, Він твій Бог, Він той, хто тебе вивів з Ізраїля.
Іншими словами, Бог їм дає таке повеління. Кожен раз, кожен день ходи в цьому. Це постійно має бути перед твоїми очима. Чому? І дається пояснення. <clears throat> Щоб не ходити за серцем своїм і не ходити за очима своїми, які тебе зраджують. Тобто ізраїльтяни потребували постійного нагадування про заповіді, про закон. Інакше, якщо цього постійного нагадування немає, якщо вони постійно цього не пам'ятають, серце їхнє і очі їхні зраджують, і вони починають грішити проти Господа. А це приводить до покарання, це приводить до смерті. І так три історії. Якщо ти зухвало поступаєш, то тобі смерть. Якщо ти порушуєш Слово Боже, однозначно смерть. І якщо ти не будеш виконувати, постійно нагадувати собі, щоб виконувати це, також смерть. Так звіщає закон. Ну тоді виникає питання. Для нас в цей час, віруючих, яке має значення то, що було написано в цій книзі, книзі чисел? Можливо, воно взагалі для нас не має ніякого значення, можливо, просто пропустити це місце писання і ніяких висновків не робити. Можливо, так можна розсуджувати. Можливо, це була постанова виключно для того часу. Можливо, це просто як закон, який діяв буквально для євреїв. Їм потрібно було так виконувати, тому що вони жили. Це був такий от особливий період, люди були під законом, і на це можна взагалі подивитися просто через цю ситуацію. Ну, я розумію так, що Слово Господнє нам відкриває, що і для нас, тих, хто вірує в Господа, це має в наш час велике значення. Я попробую пояснити свої думки відносно гріха, зухвалого або самовільного, який не прощається. Про це описується в посланні до євреїв. Написано так: якщо ми, отримавши пізнання, самовільно грішимо, то більше для нас не знаходиться жертви за гріх. І це вже новий завіт. Тобто новий завіт говорить наступне. Якщо ми самовільно грішимо, і ми знаємо, тоді нас не лишається жертви за гріх. Ну, стоїть питання, якщо це слово прочитати отак от, не дивлячись на контекст послання до євреїв і не дивлячись буквально на то, про що наголошує Слово Боже, то ми можемо прийти до наступного висновку. Ми можемо просто, ну, якби спонукати себе і казати, дивись, ти можеш тільки помилково прогрішити, тоді це буде прощено. Но якщо ти починаєш самовільно грішити, Ну, тоді тобі смерть. Навіть в Новому Завіті це не прощається. Ну, тоді в нас виникає питання, ну як так? В нас тоді точно спасіння нема. Я не можу говорити за всіх, за себе можу говорити. Якщо так от роздумувати, я точно можу сказати, що я достойний загибелі, тому що однозначно грішу, однозначно допускаю в своєму житті прогріхи. І навіть якщо я дуже захочу, я так поступати не буду. Навіть якщо сьогодні я собі дам обітницю, що, Господи, не буду так вчинити. Ви знаєте, інколи в дитячих таборах, коли діти каються, яким там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, їхні молитви приблизно подібні одна до одної, вони просять наступне. Господи, прости, що не слухав тата, маму, прости всі мої гріхи, поможи, щоб я більше не грішив. Ну так от воно виголошується. І всі, хто говорить навіть амінь, всі розуміють, що в принципі, ну, навряд чи так воно буде. Скоріше, навіть точно так не буде. Но послання до євреїв не про це говорить. Контекст послання до євреїв говорить про те, хто відкидає жертву Ісуса Христа. Там іде наступна думка. Якщо кров Ісуса Христа буде порахована за звичайну, якщо це буде зневажено, жертва Ісуса Христа, то для такої людини не лишається оправдання. Для такої людини не може бути і немає спасіння. Зміст наступний. Тобі звіщено Євангелія, що Ісус Христос пострадав, вмер, пролив свою кров, і через це даровано тобі спасіння і прощення гріхів. І тепер, якщо людина це відкидає, спасіння немає. І не може бути. В незалежності від того, які гріхи людина чинила, як вона ставиться до того. Вона думає, що це малі гріхи чи великі гріхи, коли вона зневажає кров Ісуса Христа, пролиту за неї, жертву Голгофи. Фактично це невірство, відступлення від цього. І коли вона зневажає Ісуса Христа, для неї немає жертви очищення, для неї не може бути цієї жертви. Колись один наш брат приводив приклад, ну не з помісної церкви, братстві, ну він наводив наступний момент. Він одній жінці свідчив, розказував про благодать Ісуса Христа, про Його велику жертву, Його любов, а далі вона йому говорить, каже, можливо, я би й помилилася, але у мене такі страшні гріхи, що навіть кров Ісуса Христа їх не очистить. І він їй далі пояснює, каже, якщо так ти мислиш, то вона й не очистить. Якщо ти мислиш, що твої гріхи більші, ніж кров Сина Божого, ти ніколи не спасешся. Все Писання, Євангеліє наголошує на одній важливій думці. Ти спасаєшся лише через те, що кров Ісуса Христа очищає тебе від гріхів. Людина, яка приймає цю жертву, приходить з вірою до Ісуса Христа, тримається цього визнання, Ця жертва є жертвою заступництва. І тоді людина має прощення всякого гріха. А далі, дивіться, Іван, апостол, в своєму першому посланні говорить, коли ми ходимо в світлі, визнаємо свої гріхи, то кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Но в світлі, тобто коли ми в ньому перебуваємо, в Ісусі Христі, вірою перебуваємо, і тоді, навіть якщо ми прогрішимо, навіть усвідомлено прогрішимо, но ми приходимо до Нього, визнаємо це, кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. І так, перша важлива думка: немає спасіння ніякого гріха, якщо ти відкидаєш жертву Ісуса Христа, відкидаєш Його пролиту кров. Як там сказано, хто потоптав кров Сина Божого. Тобто людина, можна так сказати, не покладається вірою на це, що Син Божий прийшов на землю для того, щоб мене спасти. Друга важлива думка відносно суботи. В цьому ж посланні до євреїв, в четвертому розділі, там детально описує автор послання, що Ісус Навин не вів народ ізраїльський в спокій. Коли вони вийшли з Єгипту, вони йшли по дорозі в Ханаан. І Ханаан, земля обітована, мала принести їм спокій. Так вони вірували, так вони думали, так вони, можливо, надіялися. Хоча написано, що їхня віра не злучилася з Євангелієм. Тому що коли вони війшли в Ханаан, в Ханаані продовжувалися смерть, хвороби, страждання, переживання. І автор послання до євреїв говорить, вони не знайшли там спокою. А далі він говорить, спокій знаходиться в Ісусі Христі. І він говорить наступне, що це суботство, відпочинок в Ісусі Христі. І як Бог відпочив від діл своїх, так і людина відпочиває від діл своїх. Ну про що це нам говорить? Знов нам говорить про Євангелію, про одну важливу думку. Люди схильні до однієї думки. Їм Євангелія мало, і жертви Ісуса Христа також мало. І розсудження людини часто буває таке. Ісус Христос помер за мене, пострадав, но мені потрібно якби заслужити спасіння. І тоді людина починає покладатися на діла свої. Ну як тільки людина покладається на діла свої, вона вгашає дію Духа Святого в своєму житті. Вона фактично залишається без благодаті. А якщо людина додумається до того, що вона взагалі захоче покладатися виключно на свою плоть і на свої діла, то тоді вона взагалі лишається без спасіння. І це надзвичайно серйозне розуміння. Ціле послання в Новому Завіті, послання до Галатів, ну, написано з метою, щоб церква обереглася від такого мислення. Апостол Павло в цьому посланні говорить так. «Я дивуюся, що вас хтось звів від Євангелія, яке вам було звіщено про Ісуса Христа.
Коли ви увірували в Ісуса Христа, вам Христа було достатньо для спасіння. Ви увірували, ви прийняли. Прийшли лише вчителя, які звели вас, сказали вам про обрізання, звели вас з цієї дороги, і він каже, я дивуюсь цьому. А дальше, а дальше апостол Павло говорить так, якщо б навіть ангел з неба благовістив вам інше, нехай буде проклятий. Дивіться, які він серйозні слова говорить. Каже, ангел даже з неба прийде, якщо раптом він вам буде благовістити, що недостатньо Ісуса Христа, недостатньо Його жертви, вам потрібно ще робити обрізання або інше, вам потрібно якимось чином чогось добитися або заслужити, то в такому випадку ви повинні розуміти, що це взагалі під прокляттям, під прокляттям. Той, хто надіється на діла, він лишається без Христа, без Його благодаті. І напрямок цього послання, він просто так от зосереджений на цьому. Людина не може спастися через свої діла, через свою плоть, через вчинки. І більше того, якщо живе такою вірою, вона під прокляттям, і вона лишається без Христа. І це шлях до загибелі. І остання важлива думка. Тут написано про Котаси. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, з першого по четвертий вірш, говорить наступне. «Звіщаю вам Євангеліє, якою ви спасаєтесь». І далі він говорить, якщо що Христос умер раді наших гріхів і воскрес третього дня по Писанням, ну він там зазначає, якщо ви увірували, не на осліп, не на осліп, тобто не на вмання. Ми коли з молоді відвідували одну церкву, там підійшов один чоловік до мене, каже, ви служитель? Та ну так запитався, я відповів йому, що служитель. Він далі мені говорить, каже, ви читали Острогозьке Євангеліє? Я йому кажу, ну переклад мається на увазі Острогозький. Я кажу, ні, не читав. Кажу, а яке у вас питання? Він говорить, каже, я Євангеліє шукаю. Я кажу, ну в якому смислі Євангеліє шукаю? Ну він говорить, каже, ну от апостол Павло, і далі він про це місце згадує, каже, говорить, що є Євангеліє, якою ми спасаємося. Так от я шукаю Євангелію, ну переклад, якби, або розуміння такого Євангелія, яким ми спасаємося. І я зрозумів, що цього чоловіка, напевно, і духовні проблеми, і, напевно, і душевніші проблеми до цього всього. Ну, тобто він, ну, геть заплутався <clears throat> в своєму розумінні. Євангеліє одне, істинне Євангеліє, яке? Христос вмер раді наших гріхів. Вот і суть Євангелія. І воскрес третього дня. В посланні до Римлян зазначено, що це для оправдання нашого. Вот суть Євангелія, яким ми спасаємося. І про це потрібно пам'ятати. От як євреї в ті дні мали дивитися на цю блакитну нитку і пам'ятати про Господа, який вивів їх з Ізраїля, з єгипетського краю, так і нам потрібно згадувати і розуміти, і жити цим Євангелієм.
Євреї з Єгипту самостійно не могли ніколи вийти. Ніколи. Навіть якщо б вони дуже хотіли, вони б звідти не вийшли. В них не було сил для цього. Бог їх звідти вивів. Точно так і людина, вона не може себе очистити від гріхів. Бог може очистити від гріхів. А тепер дивіться, людина, яка живе Євангелієм, <clears throat> чого вона уникає і яку благодать вона має. Якщо подивитися на людину, яка покладається на себе, що відбувається в короткотерміновій перспективі? Якщо людина покладається на себе і продовжує грішити, падати, вона приходить до розчарування і розуміння того, що я не можу спастися. Якщо людина покладається на себе і має певний успіх короткочасний, це приводить до гордині і до того, що людина думає, отак я буду поступати і спасусь. Ну це гордість до цього приводить. А тепер, коли людина увірувала в Євангеліє, прийняла Євангеліє, вона розуміє наступне. Якщо я прогрішусь, то в мене є Отець Небесний, Батько, до якого я можу прийти, поплакати, визнати свій гріх. І я розумію, що кров Його Сина очищає мене від цього. І я розумію, що я дитина Божа. І це прощено мені. А коли Бог явить милість, благодать, і я поступлю по слову Його, наприклад, я отримаю перемогу в спокусі, або звершу служіння так, як Він цього хоче, то людина, яка прийняла Євангелію, розуміє наступне. Це Христос, це Його благодать і Його милість. І серце не обманює. Це не мої заслуги, це Божа сила, Божа благодать і Божа милість. Нехай Господь благословить нас <clears throat> жити Євангелієм, пам'ятати про це, перебувати в благодаті Господній і цінувати тим, що звершив для нас Христос і що Він звершує в нашому житті. Помолимося, воздамо Йому хвалу. Амінь.